А вже зима. Наступила зима. Яка зараз пора року? Зима. Коли настає зима, іде сніг і все стає білим. Що йде взимку? Сніг. Якого кольору сніг? Сніг білий. Сніг вкриває землю, дерева, дах, кущі. Що вкрив сніг? Землю, дерева, дах, кущі. Де лежить сніг? На землі, на даху, на деревах, на кущах. Сніг білий, пухнастий, холодний. Який сніг? Білий, пухнастий, холодний. Сніжинки летять, падають, кружляють. Що роблять сніжинки? Падають, летять. Сніжинки кружляють. Сніжинки летять з хмаринки. Звідкіля беруться сніжинки? Сніжинки летять з хмаринки. Подмухаємо на сніжинку. Вдих крізь носик, видих на паперову сніжинку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Нехай зима буде сніжною та веселою.